Збірка віршів Лесі Українки. Любка. Була в мами доня, Любка чорнобрива, розумная, гарна та нетерпелива. Було часом, мама в місто виїжджає, там то вже пильненько доня виглядає. От підросла Любка, віддали в науку. Не зле було вчитись, одну мала муку. Хотіла дізнатись життя, яке буде, як у світі широкім живуть тії люди. Скінчила науку, вже весілля мали справлять, аж коханця у військо забрали. Любка дожидала, потім захворіла, розважила Любку рання могила. Я блукав колись по ріднім краю. Я блукав колись по ріднім краю раю і шукав на сім земнім подолі долі. Приблудився під стріхату хату. Там дівчину стрів я, винозірку, зірку. Промінь ясний ті дівочі очі подала мені пом'яту м'яту, і на тій моїй пригоді годі. Чого то часами, як сяду за діло? Чого то часами, як сяду за діло, або як вже працю кінчаю я сміло, не раз се на мене, мов хмара яка, спадає сумна задума тяжка. Така то задума спиня мою руку, що людськую бачу кругом себе муку, недолю та сльози, і думка зрина, нащо тут здалася праця дрібна? Недолі й дотепніші люди не вбили, що ж з нею подіють слабі мої сили? Я кидаю пращо, бере мене жаль, та друга вже думка розважить печаль. Все ж, може, ся пісня, якою людину розважить, успіє хоч би на хвилинку, і щиро промовленим словом моїм збуджу огонь я у серці чиїм. А може, і пожиток який з того буде, і з праці моєї скористають люди, і знов мені зваги в душі прибуло, і знов я за діло, підвівши чоло. Жалібний марш. Вмер батько наш, та й покинув нас. Ох, і смутний настав час, сиротою наша мати зосталась. Звідки ж тебе виглядати, чи по степах, чи по лугах шукати, чи сокола послати, батечку ж наш? Та вернись до нас, та порадь же ти, батьку, нас, як без тебе у світі жити Україні при лихій годині. Вирядили ми свого батенька в далеку дорогу, а за його Україна ненька помолиться Богу. Наш кобзар у могилі буде тихо спочивати. Ми ж по йому будем плакати ридати. Гей, браття милі, батько наш в могилі, та на Україні слава його не загине.
Бо зостались вічні думки ті величні, думки його праві, на сторожі його слави. Слава його, браття, наче те багаття, сіятиме ясне, повік не загасне, пісня не вмирає, на весь мир лунає, щиро та правдиво, ворогам на диво. Вмер батько наш, та й покинув нас. Ох і смутний настав час, мов на небі місяць ясний згас. В небі один місяць ясненький, в світі один батенько рідненький, наш голубонько сивенький, жалю ж наш, туга нас дійма, кобзаря нема, тож по йому плаче тужить Україна ненька жалібненько. Шлю до тебе малий сей листочок. Шлю до тебе сей малий листочок. Може, ним я тобі пригадаю сею тріскою з нашого гаю, наш далекий волинський куточок. Озовися, мій друже, до мене, твого слова не чула я з літа, бо я прагну від тебе привіта, як дощу деревце те зелене. Єсть у мене ще просьба і друга, сюю просьбу я шлю твоїй музі, хай вона, як зозуленька в лузі, звеселить твого смутного друга. Так, я смутна тепер, моя люба, засмутила мене моя доля, вона мріям найкращим неволя, вона всім моїм замірам згуба. Мої мрії найкращі в'януть, мов розквітні восени квіти, що розквітли, щоб зараз змарніти, щоб на сонечко раз тільки глянуть. Та чи є нерозважна туга? Все питання я шлю твоїй музі, хай вона, як зозуленька в лузі, звеселить твого смутного друга. Дивлюся я на смерть натури. Дивлюся я на смерть натури, і благання я посилаю доленьці своїй, щоб і мені дала кінець такий, щоб я була спокійна в час конання. Ніхто щоб не почув того ді мого ридання, та й по мені немає сльози лить, сама в собі я буду жаль носить. О, доленько моя, сповни моє бажання. І так нас, наш світ повитий горем та журбою. Нехай ніхто не плаче по мені, нехай не засмучу нікого я собою. Нехай побачу я в смутні для мене дні утіху щиру та усміхи ясні, темноти й смутку досить і в труні. Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зеленькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Питання. Що ти говориш, любко моя мила? Се наче грім з ясного неба впав. Чи я тебе нещиро покохав? Ні, певне, ти мене ніколи не любила. Журливо ти хитаєш головою і кажеш, нас дороги розійшлись. О ні, я вірю, зійдуться колись, з'єднаємось навіки ми з тобою. Я поборю найтяжчі перешкоди, я маю силу, я мов дуб міцний. Я дам тобі притулок затишний, обороню від лютої негоди. Мовчиш, мій друже ясний, і зітхаєш. Твоя душа за мною не жалкує, а тільки серце вражене сумує. І жаль тобі, що ти мене кохаєш. Відповідь. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздоблею їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине. На мотив з Міцкевича. І знову собі задає питання, чи то єсть приязнь, чи то єсть кохання, Міцкевич. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую, ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюсь на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостанеться, наче жива твоя постать і кожне є слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні. Коли вже зачепились ці питання. Коли вже зачепились ці питання про Бога і про, про посмертне проживання, то й я вам думку висловлю свою, куди не так, як німець ваш поважно. Але я думаю, не менш одважно. Не буду я тепера говорить про Зевса, Одіна, про Браму і Єгову. Вони вже вмерли, їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову.
Тепер сказати треба: Бог деїстів, Бог скептиків і Бог детерміністів. Що скаже Бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі і без перцю. Імення Бога скептиків не знаю. Щось я такого й Богом не вважаю. Я детерміністів світ наладжений так стало, що там для Бога місця вже не стало. Всі три боги не влад створить нового трудно. Та й віршувать на сію тему нудно. До того ж на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі. Тепер питання друге, далебі, повірте слову, мій шановний друже, посмертного життя не хочу я собі. Мені про нього гірше, ніж байдуже. Тумани там подобатись не може. Загробний світ спіритський, боронь Боже. Попасти в пекло, може, це й цікаво, але воно занадто вже яскраво описано у Данте. І, здається, я знаю трошки, що то пеклом зветься. Піти у рай, хто має цю надію, немає там ні горя, ні зітхання, але нема ні дружби, ні кохання. Такого раю я не розумію. Там, крім набожної, немає літератури. Я, я ж артистичної, як знаєте, натури. Поезія виключно релігійна, як всяка річ, занадто тенденційна. Чогось мене не радує зовсім. Отак, як ці німецькі мудрі вірші, мої здадуться вам далеко гірші. Здається, можна покінчить на сім. Пророчий сон патріота. Присвята редакторові Буковини. Що за диво, що за нове чудо? Перед світом у святу неділю вельми дивний сон мені приснився, що немов я опинився в Римі. Там я бачив Колізей і форум, Капітолій і Тарпейську скелю, звідки давні римляни невдячні в діло спихали чесних патріотів. Та те все мене не вдовольнило, бо хто бачить святоюрські вежі, староруські золоті ворота, що для нього Колізей і форум, Капітолій і Тарпейська круча? Що нам римські цезарі й герої? Та ж прецінь у нас князі бували, але далі Ватикан я бачив і отця святого у Ватикані. Але й то, панове, ще не диво. Тож би навіть у сні був сором. Бути в Римі та не бачить папи. Вище всіх червоних кардиналів він сидів у ясних білих штатах. На подушці оксамитій долі спочивала золота пантофля. Різних націй вірні католики на колінах лізли до престолу, цілували золоту пантофлю. Отже, і я поліз услід за ними. Най же й русин буде так, як люди. Річ святу поцілувавши тричі, один раз тому, що батько в плахті.
Я поглянув на святе обличчя і зненацька скам'янів від дива. Хоч уві сні ніщо нас не дивує, але ж то було всім дивам диво, я побачив руське обличчя, римською тіарою вінчане. Боже мій, то я його так часто зустрічав у львівському семінару. Він пізнав мене і так промовив: повернися у свою країну, понеси їй звістку благодатну, що віднині кожен вірний русин з ласки Бога стане безгрішним, тільки має всім властям коритись. Ність по власті, є же не от Бога. Тут я нишком усміхнувся, панове. Уже цього міг, він міг би нас навчити. А хто хоче просто йти до раю і в вінці, як мученик, сіяти, той повинен прочитати пильно цінний річник Руського Сіона. Тут не знаю, чи й признатись, браття, защеміло трошки в мене серце. Окрім того, я заповідаю вірним всім піти в похід Христовий проти всіх плюгавих, отчайдушних сіячів ворожих бридких впливів. Їх нам треба нищить без пардону. Буде вам за сеє рай на небі, на землі ж то поки що ще тайне. Тут я крижем впав перед престолом, хотів промовити щось, але прокинувся і покликнув голосом великим. Гей, на Бога, милі руські браття, хоч би всім нам загинути судилось, мусим мати свого кардинала, а вже сам він дійде до престолу. Вже ж бо сон мій не зовсім даремний, бо казала так моя бабуся. Тож була сама народна мудрість, сон, що сниться у неділю рано, з роду віку не минає здарма. На пам'ять тридцять першого іюня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Тепер прощай, хто знає, чи надовго. Ми, може, хутко будемо походжати по горах київських та по гаях волинських. А може, поки зійдемося знову, води багато утече з річок і сліз з людських очей. Хто теє знає? Колись я думала для себе на прощання увити гарне рондо чи сонет і рифмами уквінчити навколо, немов гільце весільне. Та шкода, тепер посох садочок мого серця. Не знаю, чи коли й молодіє. Торік, бувало, тут, над цим потоком, звивала я тобі вінки барвисті. Тож у мене і квінчасті вірші, жартуючи, лилися з-під пера. Але тепер немає квіток для мене ні в полі, ні в діброві, ні в душі. Колись я мала той дівочий звичай, як покидала край який надовго, збирати квітки з наймиліших міст і брати їх на пам'ятку з собою. Тепер взяла я в грудочку землі, колись її положать надо мною.
Сестрице люба, я тобі бажаю ясного щастя, коли це не мрія, щоб радою і радістю ти стала усім, кого ти любиш. Я бажаю, щоб сеє перше і безмірне горе було останнім у твоєму житті. Коли ж яка смутна година прийде, і сльози самохідь полюються із очей, тоді поглянь, кохана, на схід сонця в ту сторону, де наша Україна, і пригадай, що десь є хата й серце, тобі откриті завжди. Може, думка й на схід полине, а печаль на захід. Для мене, сестро, щастя не бажай, ми з ним нічого не можемо ужитись. Ти побажай мені одваги й сили більше сповняти той великий заповіт, що я несу з собою на Вкраїну. Хай спогад між, мій між вами буде краще, ніж я сама була, адже здалека тумани навіть золотом сіяють, тож споминайте добрими словами. Для мене спогад про те щастя і горе, що ми всі вкупі тут переживали. Тим буде, чим молитва для набожних, а вас усіх ні, годі вже, прощай. Славус Склавус. Слов'янщина, який величний гук, який широкий і містично темний, і скільки літ і як багато рук для неї будували храм таємний. Посеред храму п'єдестал звели і статую поставили на ньому, і вид, немов Ізіді, зап'яли покровом щільним ідолові свому. Стоїть таємна статуя давно, час тихо upливає рік за роком, і досі ще нікому не дано в лице її глянути одважним оком. А що ж величної Слов'янщини сини, німої матері проречистії діти? Між людьми чим прославились вони, чим похвалились їм, з чого радіти? Дивітеся, з них кожний як один, що світ би здержав на плечах здорових, міцний, як дуб кремезний, слов'янин, покірно руки склав в кайданах паперових. Та раз у раз поклони низькі б'є перед стовпом короною вінчаним, порфірою укритим. Стовп той є по праву спадщини царем названий, і кожний весь у крові, у сльозах його лице. Троїстая нагайка тіло криє, а він, ховаючись, сплете серця і братові під ноги простирає. Колись, бувало, сильний чужинин слов'ян рабів виводив на майдани. Тепер, куди не глянь, усюди слов'янин на себе самохідь кладе й кайдани. І кажуть всі: варт віл свого ярма, дивіться, як покірно тягне рало. Ні, ймення слов'янина не дарма синонімом раба між людьми стало.
Братові й сестрі на спомин. Мені всю ніч приснився ясний місяць, високе небо, вільний винокол. Блакитне світло сяло і тремтіло, немов огонь таємний чарівниці, а над тополею зоря світила. Моя зоря, що скрізь мені сіяла, поки мене не замкнуло від неї в камі... камінній клітці в чотирьох стінах. Мені приснилась, друзі мої рідні, безсонна ніч одна, що так давно минула, та не збудеться вона повік. В той час була для мене скрізь весна. Вона була і в серці, і в природі, блакитні й білі проліски цвіли. І я втішалась весняними квітками, так, мовби всі росли, росли для мене. І я тоді жила. Безсонні ночі минали швидше, ніж у сні кохання. Снувались думи, пролітали мрії, а спогади з надіями сплітались в один вінок. Були там лаври, квіти, були й терни, я потім це дізнала, тоді ж не чула, ніч зачарувала. Ти знаєш, сестро, як блакитна ніченька бентежить серце, думку порива. Не спи, не спи, говорить ясний місяць, бо як заснеш, я промінь наведу, немов стрілу, я і вистрілю в сонце око. Е, присняться марища бліді і невиразні, жах стисне серце і розбудить вмить. Не спи, не спи, тебе я очарую, і наяву побачиш дивний сон. Чи знаєш, брате, як лагідна зірка говорить, погаси робочу лампу, покинь книжки, забудь свою роботу, поглянь на мене і згадай ті зорі, що далеко, десь далеко там у парі сяють, і я завжди в них дивлюсь, мов у свічада, в, бла... в таку блакитну нічку, як оця. Мої кохані, я б сказала вам, не слухайте одих речей підступних, та знаю, що даремно згине рада, бо я сама собі її давала, і власна рада марно загубилась у тую нічку, що давно минула, що я тепер побачила у сні. Я довго слухала розмову чарівну ясного місяця і лагідної зорі, а серце стукотіло так раптово, а думи ткали безконечну тканку, мережану при сяєві блакитнім, аж поки сяйво розбилося, зробилося рожевим. Тоді у серці якось обізвалось, мов жайворонка спів, виблиснуло, мов промінь. Коли ясне весняне раде сонце Малу кімнату рясно освітлило, то на сон на столі на білому папері виразно рівні щілочки чорніли. Про що були мої думки і писання, не буду казать вам, друзі рідні, бо в нас наперекір сумним очам прорветься така непокірна сміху, і буде жаль мені в сльози, вам сміх. Тож не питайте, що мені ще примірілось у блакитному сіянні. Мені всю ніч приснився місяць ясний, високе небо, вільний винокол. Не дорікати слово я дала, не дорікати слово я дала. І відповідь на тяжку постанову додав колючу гілочку тернову. Без жаху я в вінок її вплела. Ясніше став колючий мій вінок. Дарма я знала се, тоді ще, як приймала від тебе зброю, що сріблом сяяла. Я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я приймать і рани, і терни. За марні мрії, за святі сни, пречистого братерства і любові. Кров твоя, рубін коштовний. Мотто дурак красному рад. Кров твоя, рубін коштовний, кров твоя, зоря світання, кров із серця для поета, надгорода й придбання. Так поету люди кажуть, звик він вірить у дурниці. І радіє крові з серця, наче царській багряниці. Люди усьому знають ціну, в них ніщо не гине марне, а поету, як і дурню, що червоне, те й гарне. Так прожила я цілу зиму. Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо, тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалося. Не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені крізь життя сон. Стіни чотири тісно оточили мені, мене навколо. Це ж увесь мій світ. Там, за вікном, я чую світ інакший, шумить, гуде, веде свою розмову, і туркіт повозів, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливаються в одну тремтячу ноту, мов тремоло великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика, який шумливий світ там за вікном, та я його не бачу.
Все на сьогодні. Це перша частина віршів Лесі Українки. В наступних частинах ми продовжимо читати. Вибачте за мої помилки в вимові. І, і дуже вас попрошу, не пишіть мені дуже гнівних і таких поганих коментарів. Зараз на, у наш час не дуже потрібні ці коментарі. Я чекаю десять лайків, буде десять лайків, роблю другу частину. А ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі.